Кошенята, попліткуємо. Дует Тіни Кароль з Анічкою Трінчер, Нікіта Добринін арбузить, Полякова і Єфросиніна обурюють, лонглист нацвідбору на Євробачення дві тисячі двадцять п'ять та MELOVIN. Випуск буде мега гарячезним, тож вмощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Друзі, ви знаєте, що потрібно зробити за доброю традицією. Вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику і тицяйте на дзвіночок, не пропускайте свіжі плітки, які виходять кожного дня. Вчора Музвар опублікували в своєму телеграмі ексклюзивний ексклюзив. Тіна Кароль та Анна Трінчер готують до виходу спільний сингл. Хто ж стане режисером майбутнього відео? Подейкують Герман Нєнов. І е, на противагу я хочу зачитати думку іншого кошеня, тому що згоден на усі тисячу відсотків. Тіна Кароль дуже залежна від інфоприводів і агресивного маркетингу, коли є Дантіна, колготки З С У, колаба з Макеєвою і так далі. Вони не аналізують інфопростір. Трінчер знає давно, вірить в те, що це молода кров в топі українського чарту, яка її також підтягне в топ. На фоні молодої Ані Тіна виглядає породистою та худою мфою. Але ж, на жаль, не розуміє, що успіх Ані – це агресивний маркетинг, бо більшість цифр Ласточкін витягує купленою рекламою. З одного боку, я вважаю правильно, коли артисти колабляться між собою, обмінюються аудиторією, шукають нове звучання та думають, чим вражати. Взагалі, жодних зауважень. Але в контексті Тіни, яка ще не відійшла від скандалів від Стасу Макеєвою, Юлією Вербою, ти вже вляпуєшся в Анічку Трінчер, серйозно? Тіно, я розумію, що Орлов, до речі, теж невеличкий ексклюзив. Я дам клич, даю клич, точніше. Хто що знає про Орлова, надсилайте, але пишуть, що він зависає в Іспанії на різних ел ге бе те кю плюс вечірках і тупо живе своє краще життя. А Підідівна сама по собі. І відповідно маємо такі жорсткі піарні факапи. Подивимося, що з цього вийде, чи буде цей дует яскравим, чи зможе переплюнути ту ж Маргалієву і Мама Ріку, але не знаю. Тіну несе не туди, і вона почала свій шлях самозакопування. Які очікування у вас від композиції і взагалі як така ідея дуету? Давайте поспілкуємось в коментарях. Про Нікіту Добриніна несеться, кошенята починають надсилати все більше інфи. Вчора ми показували світлини його бою. Да, значить, дивіться, що пише кошеня. Богдане, привіт, мене звати, <clears throat> пропускаємо, я з міста <clears throat> І показувало деякі світлини, тобто я вірю зливу, який мені прислали. Познайомився з Нікітою Добриніним у Хорнеті. Було кілька побачень в плані близькості, дуже невпевнений і зажатий. Виступає в активній позиції, але не проти пальчика, ви розумієте, в Дженніфер Лопес. Тобто тут скоріше унік, але гординя не дозволяє визнати бажання підкорятись також. Були в ресторані, і це жесть. Заходили не разом, робили вигляд, що діловий обід. Він мені тупо видавав цілу методичку, як потрібно себе поводити. Його жорстко параноїть, якщо дізнаються люди, що він по шоколадному. Він з того покоління звіздунів, які думають, що орієнтація дорівнює монетизація, що є повною дичиною сьогодні. В комунікації токсичний, показує, де твоє місце, і при кожній нагоді намагається довести, що він статусніше, успішніше і краще. Мені його шкода, купа комплексів і арбузерства, хоча в інстаграмі увесь вилизаний і душка. То лише картинка, розраховую на анонімність. Серйозно, Нікіто? Oh my godable. Народ, а хто що знає, надсилайте в мою інсту, будемо потрішечки розкопувати. Мені здавалося, що Добринін душка, просто таке сонечко. Ну, ми на кількох заходах пересікалися і залишилось дуже приємне враження. Хто був на побаченнях з Нікітою, які у вас враження суб'єктивні? Давайте поспілкуємось. Надсилайте, хто що знає, в Директ інсти, посилання знайдете в закріпленому коментарі. А, значить, відео Олі Полякової та Маші Єфросиніної обурило соцмережі. Справа в тому, що Іван Люленов у новому епізоді Ліги сміху присвятив свою нову композицію загиблим воїнам. І от на фоні ось це все шобло веселиться. Там не тільки Оля і Маша, але вони були найактивнішими. Те, як вони ржали, як коні, як себе поводили. Я не розумів, в який момент відбулася дискомунікація, тому що ну, будь-яка притомна, адекватна людина себе б так не поводила. По-любому буде, ну, на момент, коли я знімаю це відео, Фрося нічого не коментувала, але я думаю, що може з'явитися е, відео, сторіс на тему «Нас неправильно зрозуміли, ми не знали, про що пісня, нас не попередили». Ну, такий собі післясмак, просто <laughs> їх поведінка взагалі не вписується в ті патріотичні гасла і тези, тейки, які вони задають у суспільстві в медіапросторі. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. Але я думаю, навіть у Івана від побаченого залишилися дуже неприємні враження. А ми вчора почали зливати учасників нацвідбору дві тисячі двадцять шість. Значить, лонглист. Підтвердилась наша інформація про Джері Хейл, про Хаята, про Лауда, дует Молоді та Монокейт і Валерія Форс. А ось повний список.
Анстай, Джері Хейл, Каріотайп, Хаят, Лаут, Лелека, Молоді, Монфія, Монокейт, МР Вел, Окс, The Aliens, Валерія Форс, Марта Адамчук, Щука Риба. Ну, про Валерію Форс зрозуміло, там взагалі все агресивний маркетинг. Індійська батня під коментарями, тобто агресивно промлять і намагаються запихнути в український простір, аби її кар'єра склалася. Але проблема Валерії в тому, що вона зараз а-ля Бібі Рекса дві тисячі десятого — дві тисячі дванадцятого років, і зараз це не актуально. Дівчина красива, талановита, неймовірний вокал, але продюсерська стратегія просування Валерії дуже провальна, і я не впевнений, що нацвідбір їй щось дасть. Тому вам треба або змінювати команду, або ретельніше підходити до позиціонування бренду Форс, тому що зараз це максимальний крінж. Дует «Молоді» не думаю, що зможуть виграти. Монокейт – це Катя Павленко Go Away, її сольний проєкт. Ну, подивимося, я чув шматочок пісні, п'ятдесят на п'ятдесят враження, поки що складно сказати. Джері Хейл, ну, синдром відмінниці, хоче поїхати все ж таки сама на Євробачення і довести усьому світові, і в першу чергу собі, що вона королева, піся, цариця і зможе досягнути усього. Не знаю, спірні враження. Окс, в мене взагалі асоціюється більше із кавер піснями. Марта Адамчук, ну це теж ні в тин, ні в ворота, хоча талановита панянка. Ну, якось незрозуміло. Е, не буду коментувати Анстай, Анстей, Монфія, Лелека, The Aliens, Well, Щука Риба. Я не знаю, хто ці люди, але дізнаємось обов'язково. Як вам оголошені імена і за кого ви голосували би? На завершення, пам'ятаєте, MELOVIN типу одружується. Чому кажу типу, вчора в Telegram-каналі обговорювали. Зайдіть, подивіться, значить, військовий зробив йому пропозицію. І от в Threads я натрапив на... Можливо, я б могла порадіти за Меловіна, якби його наречений не послав мене після мого прохання пояснити, на що він конкретно збирає гроші, бо я не хотіла поширювати збір з описом на медицину. Ну і загалом, якби цей же наречений не був агресивним е, чмом з моїм другом, з яким зустрічався, а потім погрожував йому, охо-хо, ця історія нас ще здивує, от побачите. Вау, а хто що знає про Петра? Надсилайте в директ мого інстаграму, давайте вивчимо скрізь призму медійності, тому що це був медійний піар-кейс, і Петро теж, відповідно, став тепер медійним персонажем. Хочеться дізнатися більше про те, який він як людина. Давайте обговоримо. Хто хоче почитати подробиці, все в нашому Telegram-каналі, посилання знайдете в закріпленому коментарі. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Почуємось, побачимось. Па-па!